Слава Україні! Я є капеланом двадцять четвертої бригади. Я знаю, що зараз скажу, це буде до кінця десь, можливо, неетично відносно інших бригад, але кажу це з глибини свого серця. Я переконаний, що я є священником однієї з найдостойніших і найкращих бригад. Наша бригада завжди була таким непорушним щитом найстрашніших, найнебезпечніших хвилях. Бахмут, Торецьк, Часів Яр. Коли наша бригада війшла в Часів Яр, казали, що місяць – це максимум, скільки ми можемо втримати це місто, але стоїмо більше року. Знаєте, коли я кажу бригада, то я хочу, щоб ми усвідомили, що це і конкретні люди. Це і конкретні люди, багатьох з них, яких між нами вже немає і ніколи не буде. Це і конкретні люди, які ніколи вже не зможуть взяти за руку свого хлопця чи дівчинку, дитину. Це й конкретні люди, які без рук, без ніг, покалічені, поранені, вже ніколи не будуть мати такого життя, яке мали чи хотіли, чи про яке мріяли. Сьогодні ми в це відносно мирне місто привезли, це символічно, частинку реальності, частинку війни. Це не є тільки плакати, це не є тільки символи. Насправді це все, що є там, таке ніби спокійне, таке, яке можна оглядати, приносить смерть, забирає життя. Кожного дня, кожної хвилі, зараз, цю мить. Ці каби, ці еф пі вішки, все, що там є. Що я хочу сказати, тільки одне, що це нагода відчути реальність. Тут, в тому місті, відчути реальність, яка дійсно є, від якої ми ховаємося дуже часто. Вона незручна, від якої ми втікаємо, відгороджуємося. Але реальність така, що ми випробовування переживаємо, страшенні. На нас напав дуже жорстокий, злий, бездушний звір, ворог. І щоб втримати це, замало, що тільки ці хлопці будуть там. Вся країна справді має приймати участь в війні. Сьогодні або ти воюєш, або ти помагаєш. Інша позиція, як на мене, я в цьому переконаний, як на людину, як на священника, це є просто моральне потворство. І сьогодні, ходячи тут, між тих зруйнованих парканів, які ми привезли, зруйнованої реальності, яка там справді відбувається, я хочу, щоб кожен з нас також спробував вдивитися в себе.
Чи я, бодай часом випадково не відгородився від цієї війни? Чи я справді розумію, що це є також і моя реальність, і своїм життям, своїми вчинками, своєю допомогою, своєю підтримкою, своєю молитвою також беру в ній участь. Це таке моє коротеньке слово. І дуже хочу, щоб справді кожен з нас в особливий спосіб спробував це відчути і над тим застановитися. Дякую.